Всім доброго дня. Прийшла до своїх курочок. Сипнула їм свіженької пшенички. От, бо вже доїли ту. І доїдають ще вчорашнє. Принесли їм суміш. І позбираю яйця разом. Вони пасхальні. Моє пасхальне стадо. Це курчатка менші, самі менші у мене. Квочка 6 штучок. Тут з виводних. Яєць було 7. От, але десь одне пропало. 6 залишилося. А, те чорне, що під нею лізе перше. Це у хеї. Чорне, як ніч буде. От, зараз сипну їм суміш, взяла лоточка на яєчка. От таке суміш. Що це тут таке? Пророщена пшеничка. Пророщена. Кальцій у виді шкарлупки. З-під яєчок від курчат. От, підсушили і дали. І кукурудзяна товча. Ось таку. Вони таке полюбляють. Даю давно. І відколи даю, відтоді курочки радують яєчком. Ще всі старші курчата, це вони ходять з цією білою курочкою. Значить, в цьому курнику живуть у мене курочки, куплені на ярмарці в Бердичеві і по грибищах. А в цьому вже мої і куплені з Вінниці. Ну, я вже їх також називаю мої. О. Зараз уже у нас, зараз скажу, о, рівно 17:00. З цих, що привезла з Бердичева, три, де четверта? А, ось четверта курочка. Ну, цю я брала їх, то мені казали, ця несеться. Але поки що ще в мене не неслася. Ці не неслися, дві, три. Але оця вже почала нестися. У мене несеться вже днів 3 яєчко від неї. Сьогодні вже, мабуть, не буде, бо курочка все-таки молоденька. Знесла в мене буквально 4 яєчка. 4-5 яєчок. Ой, що це там? Так. Який півник гарнюній. Щось сталося?
Не бачу. Така гарнюня курочка легорнш. Десь. Вон там курка, це теж доросла, це не курча. Вон там то курчата ходять. Накрита була трохи відходів з кукурузи, то трохи відкрили, то це вони там драпаються. Таке люблять, але бачите, вони люблять подертися. От, курочкам таке смачненьке. Проростили до невеликих корінчиків таких. Як починає виходити великий такий вершок. О, сама зеленушка. І можна давати. Було, я ж кажу, пару там, 4 яєчка, вже висохши такі шкарлупочки самих. Подрібнила туди ж. І товчу кукурудзяною дала. Трохи було. А так даю без... просто пророщену. І чудово їдять. І відколи даю, відтоді яєчко. Таке було і зимою в мене. І курочки прекрасно неслися. І зараз таке вирішила повторити. Ще шукаєш шкарлупку? Там зберемо яйце. Курочки собі ходять. Все легорнше, ухейша, міраукан. Десь ще, а, там міраукан. Мішані від люльок, люлька. Що ж лакіданзі? Там он лакіданзі. Спершу в цей курник. Тут в мене живуть покупні. Ні, дивіться, є. Є одне невеличке яєчко. Ще трошки болотці після дощів. Ще трохи мокровато. Це було майже повна миска, вони трохи роздерли і трохи з'їли. Ага. Тут ще красуня несеться. 5 вечора, вони ще несуться. Сьогодні зверху забрала тут. Тут гнізда пусті, ті красуні. О.
Вона була, ходила, квоктала. Ой, дуже хоче вже матусею бути. Таких. Раз, два, три. Ну, я тебе не б'ю, ні? Ні, не б'ю. Все хорошо. Да, квокає, чую. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість. Сім курочок ще несуться в мене. 4 яйця. Це з цього курника. 4 від 7 курочок, я вважаю, хорошо. Ну, вчора такого було 8 яєць. Сьогодні 5. Ну, я вважаю непоганим результатом. До речі, кому потрібно цей півник, може змінити місце проживання. Півник минулорічний. З ним може піти в пару одна, дві максимум курочки мішаних 24-го і 23-го року виводу. Пасхальних до нього немає. Мама ганяє молодого мені півника. От. Номер залишу в описанні. Звертайтесь. Така добича від пасхалок. Яка краса. Кому ще потрібно, я ще відправляю інкубаційні яєчка. Півник справляється на відмінно зі своїми обов'язками. Зараз вже, так скажем, літні акційні ціні віддаю. Пишіть, телефонуйте, запитуйте, кому потрібно. Відправлю. Великий бонус додаю. Так як курочки несуться, несуться хорошо, яєчка ми не сильно їмо. От. Так я ж кажу, 5-8 яєць в день, то вам десяток буде за 2 дні. От, наприклад, бачите, 10-13 яєць за 2 дні. Оп. Взяли, ще 2 доклали, 10 штук ви купили і 5 я бонусом віддам.
Такі. Від молодих ще не віддаю, звичайно. Тому що молода птиця є молода, а від минулорічних курочок віддаю. Обов'язково зніму сьогодні ввечері. Виставлю трошки, звичайно, через день, пізнішечко. Старших курчат. От. Уже давно їх не показувала. Да, красуні? Така люлька, півник люльки. А це таке, це манюсеньке яєчко знесла ось ця курочка. Курочки в стаді є дві чисті амераукани. Он там сидить. Он, он, он. І пішла сіра, отам за півником. Є дві чистопородних лакіданзі, одна руда. Не видно її тут. Вон та. В стаді є чистопородна ухейша, чистопородна легбарша. І все на все з цих, що несуться, одна мішана. Все. Від тої курочки вона несеться взагалі віддільно, та маленька. Вона ходить в сарай, несеться, але курочка маленька до цього півника. Тому від неї яєчка не збираю. Отак. Які красуні. Що, ще курчаток. Ти до яєчок не дивись даже. Переверну. Які курчатка гарнюнькі. Це, видно, півник буде. Такі славненькі. Це мішані від лакіданзії, від ухея. Півник був в стаді ухей, курочки ухей, курочки лакіданзі. І звичайні курочки були. Як бачите, від ухея було тільки двоє курчаток. Все остальне вийшли від простеньких. Але зеленонесушок уже теж мішаних. Такі красені.
Такі гарні. Таке гарненьке курчатко. Рябеньке. Така краса. Ось, бачите, ще ось курка, люлька. І курка Ухей. Дві лакеданзі, одна Ухей. А це чотири курочки з великого стада. Курочка Міраукана, там он курочка Міраукана, то молодь ходить. Така краса.